Ось таким потужним вистрілом зі справжньої гармати відкрили туристичний сезон. У Кам'янці туристів не просто гостинно запрошують. На них тут чекатимуть масові розваги. Адже Кам'янець-Подільський претендує на звання фестивальної столиці країни. П'єц у Подільському діалекті означає піч. А під час туристичного сезону Подільський п'єц – це фестиваль народної кухні. Нагодувати обіцяють сотні людей. Гості фестивалю голодними не залишаться. 40 кілограмів м'яса планують підсмажити. Ось у такому мангалі. Дизайн обладнання не лише задля краси. Він додає особливих властивостей страві. Та головні секрети приготування шашлику майстер не видає. У кожного не мангальщика, у кожного грильщика є свій секрет. Кусовий, допустимо, качество там добавка якихось спецій. Спеціальних ну, чоловік ну, 200 на Посуд виготовляли на замовлення. Ось така величезна сковорода всередині має гвинт зі справжнього підводного човна. З 25 кілограмів картоплі жодної не підгоріло. Та найбільший посуд фестивалю розташувався у центрі площі. Тут іспанський кухар Фернандо Мельчор готує паелью з курки із морепродуктів. На закінчення всі охочі спробували іспанську страву. Це смак морепродуктів, овочів, рису, шафрану, серця, шеф-кухаря і кохання до всіх. Аби порівняти іспанську і українську кухню, далеко йти не треба. Поруч пригощають національними стравами.